Ви готові?
Так, це швидко треба відповідати, да?
Ну, бажано.
Швидко і коротко. Окей.
Одна роль, яку готові грати все життя.
Oh my God. Сказала швидко і коротко. Хотіла сказати мавка, та, мабуть, досить. Ну, мабуть, якась танцівниця.
Роль, від якої відмовились і зараз шкодуєте.
Нема такої насправді.
Що у вас в сумочці лежить прямо зараз?
Павербенк, блиск для губ, ключі від номеру, ключі від квартири, гаманець і смаколики моїм братику і сестриці.
Хто найчастіше вас смішить на репетиціях?
Ярослав, мій чоловік. <laughs>
Якби не були заміжньою, пішли б на холостяка?
Ні.
Три слова, якими б описали сучасних кайдашів.
Ті, які самостверджуються за рахунок інших людей. Це одне тільки слово.
Угу.
<laughs> Але вони трушні, бо вони такі, як є. Ну і щирі в своїх проявах.
Грушка чи яблуко?
Ну, грушка, звісно.
Обґрунтуйте вибір.
Бо, по-перше, я, в принципі, груші більше люблю.
Угу.
Мені вони більше імпонують. І плюс у нас же ж груша в наших кайдашах дуже велику роль грає.
<laughs> Все, дякую вам.
Дякую.
Кінець.